Добрий вечір. Коротеньке відео. Йдемо на прогулянку з Бусічкою. І сьогодні я тут ще не була. Востаннє я вчора була тут в обід. Ой. Очі виїдають. Такі кольори просто. Камера. Бусічка, тільки недалеко. Камера не передає. Яка краса! Ось оця буде шикарна, двохколірна, червона. Червоних два кущики. Вона така насичена, насичена червона. Два кущики такої. Клас. Ой, які кущі, подивіться, які кульки. Яка краса. Яка краса. Яка щільність уже, як розкриваються квіти. Це також буде дуже красиво. Кінчики рожеві, а серединка буде біленька. Ой, така яскравість у ці похмурі дні. Яка краса, яка краса. Надзвичайно просто. Надзвичайно. Бусічка, Бусічка. Ж моє сонечко. Може, хтось ще бажає собі хризантемку, пишіть мені на Viber. І у вас буде така краса. Доїжджають дуже гарно. Вчора ввечері мені написала людина, яка замовляла Арктику, ото величезний отой кущ. Писав, що доїхала дуже-дуже гарно. І сьогодні, по-моєму, останню я одну штучку відправляла, оцю жовту вже. Також писала людина, прислала фото, що доїхала дуже гарно. Хоча копаю з відкритого ґрунту, але новою поштою дуже швидко доставляється. Люди відразу садять, не тянуть, посилки зразу забирають, як тільки вони приїхали на пошту. Тому приживається гарно. Хімією вони в мене не залюблені. Ніяких обманок, нічого. Коли почали цвісти, ніякого стимулювання при короткого світлового дня притіняння я їм не робила. Як є, так і є. Здобрювала лише я їх раз у місяць. Ну і постійний полив. Постійний полив, як не було дощів.
Ой, дуже красиві, прямо аж підняли настрій. Треба почастіше виходити на город. Така краса, такі дуже гарно сформовані кулі. Ох, і краса. Ну добре, пішли ми далі. Поділилася з вами такою яскравістю. І в дворі ж так само у мене насаджені в кашпо, і в квітнику. Вийдеш, око радується, що такі яскраві кольори. Здавалося б, у цю пору, коли вже яскравого мало й мало й мало. А вони отак радують. Бусічка, Бусь. Ну, задери хвостика хоча б в знак привітання. Бусь.